Бо він гарненький, <laughs> да, такий світленький, дуже добренький виглядав. Да, стіснительний, боїться і трохи так виглядає злюк. Ми проходили та побачили. Хотіли собаку, так, бо в нас є з ким. Хотілося дуже давно вже. Так, особливо велику собаку. І так побачили, думаємо, подзвонили, так з батьками домовились, що беремо. Мама ще не знає, <laughs> папа вже нормально.
Тобто для мами це буде сюрприз?
Мама потім дасть. Бо в нас вдома кошка. Чейз, але то ще варіант ласково чізі такого. Але так.
Дуже злий пес.
Про акцію "Друзі поруч" Олена дізналася із соцмереж. Говорить, йшли, щоби собаки додому не повертатись.
А у нас была собачка кокер, 16 лет жила, но по старости умерла. И как-то, ну вот привыкли, наверное. У нас кошка есть тоже, 9 лет живет, но не хватает. Не хватает такого друга, ребенок будет занят. Вот как-то так вышли, первый взгляд упал на эту собачку, и еще одна была. И вот между двух как-то вот почувствовали, наверное, своя, или напоминает нам ту собачку, тоже рыженькая была. Подошли, она контактная, к нам сразу ребенка облизывать. Сейчас война, и очень много животных, которые брошенные, и ну вот жалко, жалко смотреть на них. Они все-таки привыкали же к людям, жили. Надо очень почаще, чтобы собачки находили свой дом.
У мене є такий підопічний, Рекс його звуть. Його привезли з села, де він давив кур. Не спеціально, просто він полювальник. <laughs> От. І злі сусіди, які жаліли своїх курочок, вони сказали, що зарубають тваринку, забирайте його, і власники його відвезли до КП Центру захисту тварин, і ось він тут. Ми сьогодні з ним побачились перший раз, але вже дружимо. <laughs> Такий хороший хлопчик, кабачочок. На курочках, мабуть, дуже такий поправився, бачите?
Організаторами акції стала команда волонтерів "Друзі поруч" та комунальне підприємство "Центр захисту тварин".
Без цих акцій ми просто не впораємося, тому що десь приблизно одна собака через соцмережі, да, забирають в нас. А тут у нас бувало і 20 за день, я вже не пам'ятаю точні, вроді 22 було на акції, 18, розумієте, тобто ми за день 20 собак рятуємо, вони їдуть у родину. Сьогодні у нас була прям черга на хлопчика хаски. Все одно ще люди ганяються за породою, на жаль. І я питаю, навіщо вам хаски? Ну, у вашого упряжка, сані, Северний полюс. Ну, от просто хаски чують і все. Ну, от, забрали хаски, ще був метис хаски хлопчик і шарпейху. І дві безпородні собаки також поїхали у родину. Самий молодий пес у нас тут 4-місячні цуценята, і самий дорослий десь приблизно, є тут такий товстенький, йому десь 6 років.
Мала тут є рижа, сьогодні втекла, і я не знаю, десь 5 людей за нею <laughs> кружали її, хватали, ловили, вона нас покусала. Да, ну, не хотіла <laughs> прилаштовуватись. Вот. Ну, це не страшно, тому що всі мають щеплення від сказу і нічого з нами не буде. Вот. А на площадку агресивних собак ніколи не виводять. Виводяться собаки всі, які мають щеплення, всі собаки, у яких є контакт з людьми. У нас були перші виставки, проходили біля ДК «Молодіжі», це на ЮТЗ. От. Потім ми проводили на 8-му причалі. Тут дуже класно, взагалі місце, атмосфера така, от, нам зручно, нам не треба з собою там оці столи, стільці. Тут є ці лавочки, дуже зручно. Тут є де собачкам пройтись по травці. Ми завжди, якщо там собака сходила в туалет, ми всі з пакетами, ми завжди за собаками прибираємо, залишаємо площадку абсолютно чисту.
Зараз люди менше забирають собак з центру захисту тварин, ніж до повномасштабного вторгнення, говорить реєстраторка тварин підприємства Ірина.
Буває два рази на місяць хтось забере тваринку, буває немножко більше. До війни в нас було пристройство, могло бути і 30 тварин в місяць. Зараз це дуже мало. Дуже багато людей виїхало, дуже багато людей, які ще верталися, вони ще самі не знають, нема увереності в майбутньому, тому не беруть. Багато кажуть, я би взяв, але сам не знаю, що буде завтра. Всі тварини, які знаходяться на виставці, вони стерилізовані або кастровані, привиті від сказу. Деякі з них цуцики привиті вакциною комплексною від всіх хвороб. Всі тваринки в нас зареєстровані, віддаються під договор. З собою треба мати паспорт, посвідчення, фіксується адреса, де буде проживати, прізвище, ім'я по батькові, мобільний телефон. Ми виходимо на зв'язок з кожним, кому ми віддаємо через період. Спитаємо, все добре, не добре, що чимось допомагаємо.
За словами реєстраторки комунального підприємства Центру захисту тварин Ірини, від початку повномасштабного вторгнення це друга акція. На попередній виставці прилаштували 19 собак. Загалом на підприємстві станом на 14 травня перебуває до 150 безпритульних собак. Цифра щодня змінюється, говорить Ірина. Ніна Булах, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.